Ви готові до яскравих голів, особливого колориту та суперечок? Ви отримаєте це, адже ви в огляді 11-го туру Української прем'єр-ліги. Ми вас вітаємо і обіцяємо, що буде цікаво. Приєднуйтеся до YouTube каналу FanDay та неодмінно вподобайте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту. Починаємо! 11-й тур подарував чимало цікавих матчів. Полісся приймало Колос, Інгулець завітав до Олександрії, а Динамо та Шахтар зустрілися в першому цього сезону українському класичному. 3,5 тисячі глядачів прийшли на столичний стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, щоб наживо побачити перше цього сезону українське класичне «Динамо-Шахтар». Гірники провели непогану атаку на третій хвилині. Гіналдо раптово наважився бити з гострого кута, але Бущан спокійно спрямував на кутовий. Лідер «Динамо» Микола Шапаренко пропустив поєдинок через шокуючі обставини. Після гри Ігор Суркіс розповів, що за кілька годин до матчу він порізав плече скляними дверима. На восьмій хвилині Олександр Зубков потужним ударом за меж штрафного струсунув поперечину. В одному з єдиноборств з Георгієм Судаковим Попов зазнав травми задньої поверхні стегна і на 16-й хвилині його замінив Крістіан Біловар. Всередині першого тайму Сікан гостро замикав головою навіс флангу, але м'яч пройшов повз ворота. В гарному настрої стежили за грою президент УАФ Андрій Шевченко в компанії з власником Полісся Геннадієм Буткевичем. Ще момент був у гірників на 35-й хвилині. Бущан найкращим чином зіграв на кутовому, не зумівши вибити м'яч, але у Шахтаря не знайшлося того, хто якісно доб'є. А просто на старті другого тайму донецька команда вийшла вперед. Після подачі з кутового Ігіналду пробив головою, Бущан парирував, утворилася колотнеча, і Бондаренко зумів добити м'яч у сітку. У Артема вже 4 голи та 3 асисти в 10 матчах прем'єр-ліги. Якщо вважаєте, що він заслужив на виклик від Сергія Реброва, пишіть Бондаренка в збірну у коментарях. Динамо могло відіграватися на 52-й хвилині. Після кількох спроб пробити під час масованої атаки Волошин з близької відстані спрямував м'яч над поперечиною. Ключовий момент протистояння стався на 60-й хвилині, коли Біловар зробив ривок з м'ячем. Криськів здійснив підкат ззаду, і рефері Балакін, не вагаючись, одразу показав червону півзахиснику Шахтаря. Хоча в динаміці видається, що контакт був мінімальним, насправді доволі груба гра ще й ззаду зазвичай карається червоною. Якщо вважаєте, що рішення арбітра було несправедливим, пишіть «Криськів не червона» у коментарях.
Але й в меншості Шахтар міг збільшити перевагу. Сікану пробити головою не дали, але удар Коноплі був дійсно прицільним. Щоправда, Біловар здійснив сейв на лінії воріт. У «Динамо» була класна нагода на 86-й хвилині, коли після розіграшу кутового Волошин класно пробив за меж штрафного, однак Різник забрав до рук. Проте майже одразу кияни таки зрівняли рахунок. Дубінчак подав з лівого флангу, а гравці Шахтаря забули про Караваєва, який потужно пробив з лінії воротарського, не маючи жодних перепонів з боку суперників. Символічно, що вирішальний гол у ворота гірників забиває їхній вихованець. Чекаємо у коментарях, чи сподобалося вам класичне українське дербі. Динамо Шахтар 1-1. У суботу Олександрія та Інгулець грали в дербі Кіровоградщини. Господарі вийшли вперед на 17-й хвилині. Подача зі стандарту, скидка від Шабанова і націлений удар головою Безерри, який стає справжнім амбасадором Олександрії. На рахунку 21-річного бразильця вже 3 голи та 2 асисти у 10 матчах УПЛ цього сезону. Але Інгулець відігрався надзвичайно швидко. Уже на 21-й хвилині автор голу Олександр П'ятов, який пробив лівою у дотик з незручного кута. Спершу навіть було незрозуміло, це така хитра награна комбінація або черга не зовсім вдалих дій, що зрештою таки перетворилося на прицільний удар П'ятова. Олександрія не знітилася, а продовжила грати у свій футбол. Ось тут Філіппо вийшов віч-на-віч з Паламарчуком, але не переграв його. А на 29-й хвилині команда Ротаня знову вийшла уперед, ще й як. Це Мишньов пробив з підступів до штрафного, і м'яч рикошетом від поперечини опинився у сітці. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Мишньов у коментарях та вподобайте це відео. Інгулець відповів класною контратакою на 40-й хвилині, щоправда, їй забракло якісного завершального удару. На початку другого тайму господарі ледве не забили третій. Мишньов розігнав контратаку і подав до штрафного, а Шершень ледве не спрямував м'яч у сітку власних воріт, проте Паламарчук врятував. А на 58-й хвилині крутезне соло з м'ячем від власного штрафного до чужого видав Безерра, але в підсумку Паламарчук виграв і цю дуель. Проте прогрес бразильця у цьому сезоні просто надзвичайний. Згодом Олександрія отримала право на пенальті. Це Безерра знову бив головою і поцілив у руку суперника. Рефері пішов переглядати повтор на вар, і ми всі переконалися у тому, що м'яч дійсно влучив у лікоть, який виставив Мисик. Проте Паламарчук просто намертво забрав удар Філіппова з позначки. Це черговий виграний пенальті воротаря Інгульця у поточному сезоні. А потім він ще раз не дозволив себе переграти Філіппову, тепер вже з гри на 70-й хвилині. Ще момент був у бразильця Джованні, але йому не вдалося пробити як слід з близької відстані. Тим часом Паламарчук продовжував феєрити. Після розіграшу кутового він ефектно ногами парирував удар Мартинюка за меж штрафного. І, здається, за таку гру точно заслужив на ваш лайк.
Адже пізніше здійснив черговий сейв, тепер після удару Джованні. А на 83-й хвилині не дозволив відзначитися Кулакову в яскравій контратаці господарів. Команда Ротаня проводить 11 матчів сезону без поразок. Олександрія Інгулець 2-1. Колос у п'ятницю завітав у гості до Полісся. Уболівальників на трибунах було небагато, зате підтримати житомирян завітала мама власника клубу Геннадія Буткевича. На 19-й хвилині гості приголомшили Полісся. Під час розіграшу кутового господарі не встежили за велетнем, і той у дотик спрямував м'яч у сітку воріт. А потім емоційно відзначив цю подію з представниками тренерського штабу команди. Це був перший гол 22-річного гравця Колоса у поточному сезоні УПЛ. Найкраща відповідь Полісся була на 30-й хвилині. Атака з лівого флангу завершувалася ударом Талеса Кости, але повз ворота. А на 54-й хвилині житомиряни таки зрівняли. Назаренко ефектно прорвався по лівому флангу і подав на дальню стійку, де замкнув Гуцуляк. Олексій забиває свій шостий гол цього сезону УПЛ у першому матчі після повернення з лазарету, куди він потрапив через травму голови у поєдинку збірної України. Колос не збирався грати на втриманні нічиєї. Ось тут вони провели непогану атаку, яка завершилася невлучним ударом Алефіренка. А на 87-й хвилині атака по лівому флангу завершилася навісом та ударом Алефіренка головою із меж штрафного. Проте Волонець був на місці. Житомиряни втратили очки у двох турах поспіль. Полісся Колос 1-1. Претенденти на єврокубки Кривбас та ЛНЗ грали у Кривому Розі. На 14-й хвилині Драмбаєв перевірив Кучеренка на пильність ударом середньої відстані. Голкіпер не спав. А на 24-й Кривбас вийшов уперед. Затяжна атака не зустрілася з належним супротивом з боку гостей. Врешті-решт Ілліч отримав м'яч у чужому штрафному, обробив його, підготував удар і пробив. Після переможного асисту в минулому матчі проти Зорі тепер Іліч відзначається першим голом цього сезону. А вже у компенсований до першого тайму час господарі могли забивати другий. Це Микитишин прийшов на підбирання і класно пробив у дотик за меж штрафного. Кучеренко парирував. На початку другого тайму криворіжці дозволили собі необачність у власному штрафному. Вони тривалий час не розряджали обстановку і не вибивали м'яч, що врешті-решт перетворилося на удар Дайко з меж штрафного, але вище. А на 58-й хвилині Кривбас таки збільшив перевагу. Подача з кутового від Іліча та класна гра на випередження від Понедільника. У Іліча гол плюс асист у цьому матчі, у Понедільника перший гол цього сезону. А на 78-й хвилині черкащани відновили інтригу. Нонікашвілі виконав розрізний пас, захисники Кривбаса раптово прогавили його, а Наумець чудово розпорядився нагодою. Загалом вийшло доволі ефектно. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Наумець» у коментарях. На останніх секундах поєдинку ЛНЗ ледве не зрівняв рахунок прямою подачею з кутового, а потім добивання Пасіча прийняв на себе хтось з польових гравців Кривбаса.
А наступна подача гостей з кутового перетворилася на гостру контратаку господарів просто на порожні ворота. Драмбай втік з глибини власної частини поля і спрямував м'яч у ворота. Можливо, ви вважаєте цей гол найкрасивішим у турі? Пишіть «Драмбаєв» у коментарях. У підсумку Кривбас ЛНЗ 3-1. Рух та Чорноморець відкривали програму 11-го туру у Львові. На четвертій хвилині у господарів була супернагода, щоб відкрити рахунок. Сич видав чудовий ривок з глибини по правому флангу і прострелив у бік воріт, куди набіг Клайвер, але пробив повз. Ще момент у Руха був на 29-й хвилині. І знову Сич подав з флангу, а Карабін бив головою, проте Рудько забрав до рук. А на старті другого тайму львів'яни таки вийшли уперед. Карабін зіграв хитро, Сич знову зробив ривок і прострелив, а Квасниця замкнув у дотик. Візуально здається, що Квасниця міг перебувати в офсайді, але рефері взяття воріт зарахував. Якщо вважаєте це помилкою, пишіть «рух офсайд» у коментарях. Повтор з цього стоп-кадра із втручанням ВАР, до речі, також не дає чіткої відповіді щодо чистоти цього голу. Тож реакція керманича Чорноморця Олександра Бабича красномовна. А ось тут стався ще один суперечливий епізод, який не трактували на користь гостей. Білошевський намагався прорватися до воріт і опинився на газоні. Роман з Руха ніби прихоплював суперника, але рефері Клим Заброда так не вважає. Якщо ви вважаєте, що він припустився помилки у цьому епізоді, пишіть «Чорноморець пенальті» у коментарях. Одесити відповіли на 75-й хвилині потужним ударом Янакова з дальньої відстані, але Ледвій парирував. Цікавий момент був у Руха на 79-й хвилині. Усі очікували навісу від Сича з флангу, а він пробив із зовсім незручної для цього позиції і поцілив у стійку. А на 83-й хвилині гості зрівняли рахунок. Вони влаштували класну атаку з розіграшем у центрі поля і запуском Будка по флангу. Той подав на дальню стійку, і Янаков головою спрямував м'яч у сітку. Це другий гол Янакова у цьому сезоні УПЛ, але питання передусім до захисників, які не допрацювали з Будком і дозволили йому виконати результативний навіс. На останніх хвилинах господарі спробували вирвати перемогу. Надзвичайно активний у цьому матчі Сич бив за меж штрафного, але Рудько зреагував. Матч у Львові завершився нічиєю. Рух Чорноморець 1-1. На тренерський місток Ворскли повернувся Юрій Максимов, і вони завітали в Рівне на матч проти Вереса. Перший момент у гостей був на 11-й хвилині. Когут парирував удар з дальньої відстані перед собою, а добивання Кане прийняв на себе Вовченко. У середині першого тайму Верес отримав право на пенальті. Кане бив із меж штрафного і влучив у руку Хрипчука. Арбітриня Софія Причина отримала пораду переглянути повтор на ВАР, після чого призначила пенальті. До позначки підійшов Марко Мрвалєвич та вивів Верес уперед. А на 68-й хвилині Ворскла зрівняла. Це Ковталюк класно виграв повітря одразу у двох суперників.
Форвард полтавців відзначився своїм другим голом за 10 матчів на рівні УПЛ цього сезону. Невдовзі нагоду забити у ворота колишньої команди мав Степанюк, але Ісенко ногою парирував його удар. А на 78-й хвилині Ворскла вперше у цьому матчі повела. Це Корнієнко ідеально виконав удар зі штрафного. Святкувати цей момент він побіг до нового старого тренера команди Юрія Максимова. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Корнієнко» у коментарях. Але Верес не знітився і зрівняв рахунок на 86-й хвилині. Це Гайдучик якісно замкнув головою навіс глибини. Гайдучик спрацьовував в якості джокера, який виходить на заміну та рятує команду. А на 87-й хвилині гості ще й залишилися в меншості. Пердута отримав пряму червону картку від Софії Причини. Судячи з повторів, якщо це і був фол, то він навряд чи тягнув на пряму червону, чи не так? Якщо згодні, пишіть «Пердута не червона» у коментарях. Удар Шарая зі штрафного був загрозливим, проте Ісенко потягнув. На більше не вистачило часу. Верес Ворскла 2-2. Лівий берег та Зоря грали у Києві. Хороший момент вийти вперед був у господарів на четвертій хвилині. Астахов класно поборовся з суперником поблизу чужого штрафного, перехопив і пробив, але Турбаєвський витягнув. Луганчани відповіли на 42-й хвилині класним ударом Яцика зі штрафного, однак Механів спільно із поперечиною врятували господарів. Ще чудовий момент був у Зорі на стандарті в компенсований час. Башич замикав головою, Механів дістав, а Астахов намагався не пустити Будківського на добивання і скосив його. У арбітра Дмитра Євтухова були всі підстави призначати пенальті. Він переконався в цьому за допомоги ВАР та вказав на позначку. І сам Будківський прицільно пробив аж на дев'ятій компенсованій до першого тайму хвилині з трьох. А на старті другого тайму Яцик наважився на удар з дальньої відстані і збільшив перевагу своєї команди. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим в 11-му турі, пишіть «Яцик» у коментарях та неодмінно вподобайте це відео. А ось у цьому епізоді бразилець з лівого берега Сідней зазнав травму руки і поїхав зі стадіону на швидкій допомозі, тож побажаємо йому здоров'я. Господарі також мали змогу відзначитися ефектним голом, але Турбаєвський з-під поперечини дістав важкий удар Галаса за меж штрафного. Гості перемагають на стадіоні, який використовували в якості домашнього. Лівий берег Зоря 0-2. Карпати та Оболонь також грали у Львові. Першу нагоду мали гості вже на другій хвилині. Однак класна комбінація зі швидким виходом в атаку завершилася невдалим ударом Мединського. Господарі відповіли на 10-й хвилині, причому результативно. Спершу пішла діагональ від Педрозу з центру захисту на фланг атаки, де класно розпорядився м'ячем Підлапанець, який відіграв на Бруніньо. Ефектна комбінація перетворилася на перший гол Бруніньо у футболці Карпат. На початку другого тайму захисник львів'ян припустився жахливої помилки та вивів Тарануху віч-на-віч з Кемкіним, проте той не переграв воротаря.
На 79-й хвилині в Оболоні була ще одна нагода, аби зрівняти рахунок. Гравці Карпат недостатньо пильнували за Таранухою і не завадили йому бити з меж штрафного, проте повз. У не дуже видовищному матчі перемога за господарями. Карпати Оболонь 1-0. Дивимося на всі результати туру. Рух втратив очки з Чорноморцем, а Полісся з Колосом. Олександрія обіграла Інгулець в регіональному дербі. Верес та Ворскла видали результативну нічию. Зустріч Динамо та Шахтаря в класичному також завершилася мировою. Динамо залишається лідером УПЛ, але за очками з ними зрівнялася Олександрія. Полісся йде третім, а Шахтар четвертим. Далі розташовуються Кривбас, ЛНЗ та Зоря. Інгулець та Оболонь потерпають в зоні вильоту. Лівий берег та Колос перебувають у зоні перехідних матчів. Ворскла і Верес втікли недалеко від небезпечних позицій. Назаренко і Судаков залишаються лідерами бомбардирських перегонів, але до них на відстань одного голу наблизився Гуцуляк. Бондаренко зрівнявся з Філіповим та Краснопіром. Наступний тур проходитиме з суботи по понеділок. Центральним матчем видається протистояння Олександрії та Полісся. Шахтар прийматиме Чорноморець, а Динамо – Інгулець. Який матч 12-го туру ви чекаєте найбільше? Напишіть у коментарях. А ще вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay. Гарного тижня!